Привіт усім, друзі! Розповім, чим буду займатися. Значить, дзвінок, бодь, щось заклинув двигун, не запускається, не крутиться, щось незрозуміло що, чи можна до тебе її е, притягнути. Кажу, звісно, можна. Притягнули її до мене з міста Буча, це десь, мабуть, кілометрів п'ятдесят-шістдесят на евакуаторі від мене. Значить, що я відразу побачив? Все банально просто, вам звідси не видно, але у нас об'їло зуби ременя ГРМ. Тому й двигун у нас не запускається. Значить, моя задача замінити ремінь, ролик, помпу, відрегулювати клапана, перевірити на підсос повітря, тому що, бачите, тут прокладочка яка стоїть. Плюс черепашка тут не промазана повністю. Ну і так, все, що бачу, устранити, щоб людина їздила і не знала біди. До речі, хочу додати, це авто проїхало півтора мільйона кілометрів. За цей час клієнт каже, що ремонтував два чи три рази ГБЦ і один раз, по-моєму, блок двигуна. І все. Ось такі справи. Бачу, новий датчик Д М Р В стоїть, новий редуктор. В общем, запускаємо в роботу. І тепер вам, друзі, значить, помпу зняв, тут все повичищав, сальник розпредвала замінив, ремішок уже поставив новий. Ось наш старий. Трошки об'їло зуби. Скажу наперед, клапана не загнуло, все чудово, я її вже заводив. От, ремішок Гейтс. Далі, далі, новеньку помпу ставимо. Трошки окультурив цю защитку, покрасив, вичистив. Ну все, ставимо помпу. Нарешті справа дійшла до регулювання теплових зазорів клапанів. Вже я підрозібрав. Тут я вже все зібрав, нова помпа, ролик, ремішок. Сів чудово. Цю кришечку покрасили, все супер. Дивимось, двигун всередині чистенький. Тут також шайби бачу товсті, є куди регулювати клапана. Ну, зараз подивимось зазори. Далі перевіряю на підсоси повітря, є у мене спеціальна приспособа. І дивимось, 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 десь дим воно, бачите? От. Все, що помимо датчика Д М Р В, повітря, це все вже неправильно паливна суміш іде, дивіться, бачите, як, як фугує. Також і по дроселю тут є, зараз покажу вам, бачите? Дубль номер два. Перепакували дросельну заслонку, обрізали шланг, дивимось далі. Як вам таке, друзі? Дивіться, бачите? Дивіться. Щас. Опа. Це шланг. Воно, бачите? Фух, оце подсосик, я, наверное, понимаю. По крайней мере, оце вже чітко видно. Шланг, бачите воно? Дивіться. Фур. Сейчас. Сейчас дам тиску.
Опа, пошла жара. Так, а цей шланг от адсорбера до дросельної заслонки теж під заміну. Отак от, димогенератор рішає.
Так.
Ну що ж, е, в принципі, подсоси воздуха я всі, майже всі поубирав, залишилось тільки через оцю резинку. Ну, це болячка цього другого покоління, тут вічно воно трохи втравить. Деякі патрубки охолодження замінив на дросель, перепакував все ж таки черепашку цю. Е, далі залив технічну рідину вже, тут у нас все чудово. Скинув всі ошибки, буду робити е, перший пуск при, при вас, так сказати. Так, насос качає, масленка горить, чек горить. Пробуємо. Ще раз. Масленка потухла. От і все, завелось. Дивимось. Ох, і поршнева у нього гримить, конечно, чуєте? Так, ладно, прогріваємо і дивимось. Е, ну ось і все, друзі. В принципі, система охолодження прокачана, вентилятор включився. Прокладка Г Б Ц не пробита, все чудово. Обратка качає. Зауваження залишилось у мене тільки по дросельній заслоночці. Вона хоч і нова, вроді і по оригіналу, але підклинює. Ось, бачите? Двигунчик працює, в принципі, чудово. Прогрівся, всі посторонні шуми ушли, поршня розширились, перестук мінімальний. Також я замінив свічки, тому що були пропуски по третьому циліндру у нас. Замінив свічки, все пройшло. Смесь отлична, расход воздуха десять кілограмів, подсоси воздуха убрали, все чудово. Також замінили термостат. Стояв Аврора, Дішман. От. Ну і так. Такі, друзі, справи. Все можна, в принципі, віддавати. Ніяких ошибок нема, все чудово. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки, коментуйте, приганяйте свої авто на ремонт. Завжди радий допомогти. Все, ми працюємо далі.